Друзі, всім привіт! Сьогодні перша морозна ніч, і вночі температура опускалась десь до мінус чотирьох, наразі вже плюс один. От, і давайте подивимося, як пережили першу ніч морозу квіти мого абрикоса. Це ранній абрикос. От, уже видно, що квіточки стали такі коричневі. От, трошки такі, наче підморожені. І потроху вже облітає. Бачите, вже цвіт облітає. І це тільки перша ніч морозу. Попереду ще не одна ніч. Обіцяють десь три-чотири ночі морозу. Бачите, цвіт уже облітає. Але я не сильно за це хвилююсь, тому що було два гарних погожих дня, теплих, і бджоли дуже активно літали. Мої осмії літали. Ну і сусідські бджоли також. От. Е, оце пізній, до речі, абрикос. Дивіться, він себе ще краще почуває після морозу. Взагалі, ну, немає навіть ознак якихось примороження. Е, але погано те, що в цей період саме, коли він так цвіте буйно, е, осмії сидять, тому що температура два градуси плюс, для них це теж критично. Вони при плюс шість, плюс сім вони вже вилітають. І я сподіваюся, що трошки може після обіду розпогодиться, вони все-таки вилетять, хоч трошки політають. От. І третій абрикос. Третій абрикос також, в принципі, після морозу, бачите, взагалі в гарному стані доволі. Хоча було мінус чотири. От. Е, у мене рекорд по абрикосам, я пам'ятаю, що було мінус сім. А, мінус сім, дивіться, як буйно, буйно квітне. Мінус сім, і теж абрикоси були у мене. Тобто, навіть при таких сильних заморозках у мене був врожай абрикос. Я нічим не укутую. Взагалі, я пропоную вам такий невеличкий серіал поспостерігати за подальшим розвитком е, е, плодів. Тому що е, ну, цікаво, от зараз, да, морози, зараз йдуть холода. Зараз от воно в такому стані. Що буде через чотири-п'ять днів? Е, що буде через два тижні, коли вже почне формуватися зав'язь, чи буде вона взагалі формуватись? Тому я пропоную зробити такий невеличкий серіал-експеримент, от, е, щоб ви на свої власні очі побачили, як все це буде далі розвиватися, чи буде з цього якийсь вообще результат, і що посприяло. Наприклад, чи допомогло Сусідам моїм, наприклад, які вже з багато хто, от я бачу, що багато хто понакривав, поукутував е, от, свої абрикоси, персики з, з надією спасти хоч щось. От, я не роблю нічого. Я все, що я зробив, це я обробив Хорус Актара перед цвітінням. От, не обробив, на жаль, в цьому році бордоською, так як я зазвичай роблю. І одразу, як тільки все відцвітеться, я теж е, оброблю Хорус Актара, або, можливо, ще якийсь препарат використаю е, інший, тому що я вже доволі часто використовую саме Хорус Актара і, е, ну, можливо, є звикання там хвороб і шкідників до конкретно цього препарату, то, можливо, я зміню, а можливо, ні, можливо, залишу той самий. Коротше, я вам про це розкажу в наступних відео. І цікаво буде поспостерігати, наскільки ж буде від от такого мінімального втручання е, якийсь ефект. Але ж саме головне, саме головне – це комахи, які у мене дуже, я на них найбільшу роблю е, ставку, що саме дякуючи їм, от, бачите, перший ранній абрикос, він уже облітає. Тобто я вважаю, що вони вже його запилили, і він вже потроху сам обсипається, але чи переживе е, саме е, оці морози, оця, ну, майбутнє формування завязі. Тому отакий пропоную експеримент невеличкий. Е, якщо ви хочете не пропустити наступні відео, то обов'язково поставте пальчик догори, підпишіться на канал. Я сподіваюся, це буде цікаво і корисно. От. І я думаю, що ви питали мене про те, як я завів осмії і як я їх розмножив. Я зніму про це теж окреме відео, так що, я думаю, буде комусь, можливо, це цікаво. Ну, отак от, наразі спостерігаємо, спостерігаємо, що з цього буде. О, а ось якраз і хмарка наближається, і сніжок почав пролітати взагалі. І можемо ще глянути, на якій стадії от, е, розпускання іде е, черешня, наприклад. От абрикос уже буяє, а черешня ще, бачите, в якому стані. Ще доволі е, закрита брунька. От, і слава Богу, поки не розцвітає. А от грушка, подивіться, грушка вже ось-ось зацвіте. І теж цікаво, як на неї все це вплине. Будемо спостерігати разом за е, майбутнім зав'язем. Ну, те, як буде зав'язуватись, як, як воно буде розцвітати, чи ці морози вплинуть, в принципі, на цвіт, яким він буде цей цвіт. Цікаво. Вишня також, як і абрикоса, ой, вибачаюсь, як черешня, теж уже в такому стані, що тут уже листочки навіть видніються. От. І персик, подивіться, в якому стані. Персик взагалі ще і не думає, ледь-ледь ось тільки рожевий бутончик. От. Ще й не думає зацвітати. Це теж для нього дуже гарно. Ну, деякі ось, бачите, ось такі є вже рожевенькі.
Але цей персик не дуже багато буде давати цвіту. Давайте подивимося донецький пізній жовтий. Ось в такому він зараз стані знаходиться. Теж є ось квіточка одна, вже листочки якісь ось формуються. В тому році було дуже багато тут персика, просто дуже багато. От. Побачимо, що буде в цьому році. І яблуньки. Яблуньки взагалі ще і не думають цвісти, вони пізні. Ось наші яблуньки. Тільки-тільки розпускаються почечки. Ось така от ситуація в садочку наразі. От. А, а, і осмій. Давайте глянемо, що ж з осміями. Де наші бджоли, коли ви будете вилітати? Чи буде сьогодні хтось вилітати? Ось одну бачу, дивіться. <laughs> Одна ось. Де ти є? Не бачу. Ось свою попку. Е, в надії, що сонечко прогріє, висунула свою попку. <laughs> От. А так всі інші поховалися по ніркам, не видно нікого. От. Тільки но перше тепло якесь буде, вони обов'язково вилізуть. Ось одненька тут сидить, а всі інші поховалися глибоко в свої нори. Отака от ситуація в садочку. Все цвіте дуже красиво, шкода, трошки прохолодно. Але я впевнений, що все буде. <laughs> Так що, друзі, залишайтеся з нами і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!